Всім дня, сьогодні двадцять четверте червня. Я приїхав на точок шестирамочниками випускати маток. Випробовую ну, ці нові кліточки, маточні кліточки. Вони їх називають європейський стиль, і як в Україні використовують пасічники. І зараз хочу показати, що я роблю. Може, я неправильно роблю, але так людина, в кого я купив, сказала, що так треба робити, і такі то справи. Ці бачимо, ці нуклеуси зроблені шестирамочники. З, це відводки зроблені з відводків. Це ті відводки якраз, які, які я робив на, на, на матку, на матку, які я поставив шестирамочник, і потім в минулому відео, хто бачив, а як не бачили, то переходіть і дивіться, я поставив ще зверху один шестирамочник, з, щоб матка пішла туди досіяла, і так сталося, матка пішла, засіяла, і ми забрали з них дві рамки розплоду. І їм лишили від трьох до чотирьох рамок розплоду втім, в донорі. І от це дуже легко, і це дешево, ви не забираєте силу від ваших сімей, які є під мед. І ми, рахуйте, з ста відводків зробили вісімдесят вісім нових відводків. Ось так. Ну, зараз я подивимося, як я випускаю матку. Так, що я зробив? Ми в п'ятницю ці відводки привезли сюди, і я зразу поставив туди матку. І вірте, не вірте, я вже з бджолами двадцять років. Я завжди думав, коли я роблю відводок, я ніколи не дивився, я ніколи не перевіряв. Так мені колись сказали, і, і на тому було все. Як робите відводок, ставите матку плідну, яка вже ма повинна сіяти, що вони, я собі думав, що вони не будуть робити маточники. Вони зробили маточники. Це я <laughs> побачив це минулого року перший раз, бо я подивився, мені було цікаво. І напевно тоді, напевно тоді завжди, наприклад, як ми робили відводки, ставили матку, через два дні, два-три дні лишали, відкривали канді, і матка собі виходила, так? Прийом був, не, я б не сказав, що поганий, наприклад, з ста могли дев'яносто п'ять, дев'яносто прийняти, десять відсотків, п'ять відсотків відхід. Це вважається, до речі, нормально тут. Але, от, наприклад, я це на відео не знімав, бо щось не хотів. Я купив матки інші недавно, двадцять штук попробувати, то Я там два рази йшов, ну як, один раз, як я ставив матку, я подивився, чи не, бо вони стояли там без матки два дні. Я зірвав маточники, і потім, як я відкривав е, комірку на канді, я знову забрав всі маточники, які були. І абсолютно сто відсотків прийом. Ну, менше з тим. Така кліточка, така як в Україні хлопці використовують, я бачив. Матка бігає, бачите, мічена. Ось. І це я відкрив. Відводки ми поставили тут в п'ятницю, маленьку я відкрив в неділю. Сьогодні вівторок відкриваю велику комірку. Також дивлюся, чи нема маточників. І буду дивитися, який прийом. Так, заради експерименту, тут є в нас на цім точку шістдесят п'ять відводків. Є маточники, я що не кажу. Я вчора їх відривав, але, як я не пам'ятаю, казав, не казав. Дощ мене заставав, то я спішив і, напевно, трошки пропустив. Ось. Заради експерименту я всіх тут в неділю відкрив маленький. Окрім останніх скільки? Раз, два, три, шість, шість, дванадцять. Окрім п'ятнадцяти відводків я лишив, я відкрив зразу велику. Після двох днів. І будемо бачити, який там буде результат. Я одну заради інтересу сьогодні відкрию, подивитися я не хочу, але так, заради інтересу. Тому що це було ще дуже мало днів, матка там ходила, вони можуть її знищити. Так що, на тому дякую. До побачення. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайк, коментар. Нехай щастить.